Декілька порад стосовно того, як правильно вибрати орхідею. Орхідею можна придбати в гіпермаркетах, квіткових крамницях та оранжереях. Найкраще місце покупки – оранжереї, але вони представлені далеко не в кожному місті, тому зазвичай купують у квіткових магазинах. У разі покупки рослини у холодну пору року загортайте її у поліетиленовий пакет або декілька шарів щільного паперу. Купуючи орхідею влітку, тримайте її якомога далі від протягів та прямих сонячних променів. Колір здорового коріння сіро-зелений або темно-зелений, його повинно бути багато. Обирайте рослину, в якої є як розкриті, так і закриті бутони. Це збільшить шанси того, що рослина добре перенесе акліматизацію на новому місці. Стебло орхідеї повинно бути достатньо товстим і не мати викривленої форми. Здорове листя має яскравий природній зелений колір без будь-яких плям чи інших дефектів. Не купуйте рослину з ознаками гнилі або нальотом на листях. Дотримуючись цих ключових правил, ви мінімізуєте ймовірність купівлі хворої або пошкодженої квітки.